Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Знову масована шахедна атака по Одесі. На цю хвилину відомо про двох загиблих і п'ятьох поранених. Є влучання в кілька багатоповерхівок. Під завалами можуть бути люди. Зокрема, на зв'язок досі не виходить жінка, яка живе на верхньому поверсі разом із собакою Джеком. Через атаку також потрощені приватні будинки, супермаркет, школа та легкові автомобілі. Медики надають постраждалим допомогу. Пошуково-рятувальна операція триває. Під атакою шахедів була цієї ночі і Сумщина. В одній з громад пролунало 8 вибухів. Є влучання в об'єкт промисловості. Там спалахнула пожежа, повідомив виконувач обов'язків сумського міського голови Артем Кобзар.
Знову ворог атакував Сумщину. Пролунало приблизно 8 вибухів в одному із старостинських округів. За інформацією, яку надав староста, є загорання. Подальшу інформацію будемо надавати.
І зараз червоними залишаються половина регіонів України через загрозу ворожих БПЛА та балістики з Криму. Залишайтеся в укриттях до відбоїв. Україна та США підписали угоду про надра, тобто про створення інвестиційного фонду реконструкції між США та Україною, який залучатиме глобальні інвестиції в нашу державу. Про це повідомили міністри фінансів України та Сполучених Штатів Юлія Свириденко та Скотт Бессент. Вдалося сформувати версію угоди, яка передбачає взаємовигідні умови для обох держав, заявила Свириденко. Ключове – усі ресурси залишаються в українській власності. Фонд створюється у співвідношенні 50 на 50, і Україна управлятиме ним разом із США. Жодна сторона не матиме переваги. Фонд інвестуватиме в українські проєкти, видобуток корисних копалин, нафти і газу, а також у пов'язану інфраструктуру чи переробку. У перші 10 років очікується, що прибутки не розподілятимуться, а вкладатимуться назад у нові проєкти та відбудову України. Цей пункт ще обговорюватимуть додатково.
Investment Fund.
Я радий оголосити про підписання історичної угоди про економічне партнерство між Сполученими Штатами та Україною, яка створює інвестиційний фонд реконструкції, щоб допомогти пришвидшити економічне відновлення України.
Partnership allows the United States to invest alongside Ukraine to unlock Ukraine's growth assets, mobilize American talent, capital, and governance standards to improve Ukraine's investment climate and accelerate Ukraine's economic recovery.
Міжнародна фінансова корпорація тісно співпрацюватиме з урядом України. Сьогоднішня угода надсилає чіткий сигнал керівництву Росії, що адміністрація Трампа віддана мирному процесу, який базується на вільній, суверенній та процвітаючій Україні.
The Development Finance Corporation will participate and help to establish this fund in collaboration with the government of Ukraine.
Час покласти кінець цій жорстокій і беззмістовній війні.
Today's agreement signals clearly to Russian leadership that the Trump administration is committed.
Вбивства мають припинитися.
Після підписання угода разом із супровідними документами від уряду України потрапить до Верховної Ради для подальшої ратифікації, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Уже на сьогодні заплановані консультації з головами групи фракцій.
Україна зберігає за собою контроль над всіма ресурсами, тобто надра, інфраструктура, природні ресурси не є частиною або умовою цього фонду, цієї угоди. Україна лише здійснює внесок з нових ліцензій, з нової ренти на корисні копалини. Це буде наш внесок, 50% ми будемо віддавати в цей фонд грошима. Відповідно, жодні борги, жодна допомога, яка надавалась Україні до підписання цієї угоди, не є предметом цієї угоди.
Тривають консультації та підготовка до наступної зустрічі між Україною, США та європейськими країнами. Про це повідомив очільник МЗС Андрій Сибіга на спільній прес-конференції із люксембурзькими колегами. Зараз сторони обирають формат, локацію та головне для нас – це зміст зустрічі і наближення справедливого миру. Для Києва залишається важливою залученість США до перемовного процесу, наголосив міністр і вперше розповів більше подробиць про розмову президентів Зеленського та Трампа, що відбулася у Римі.
У Римі нещодавно президент Зеленський мав дуже змістовну і цінну зустріч з президентом Трампом з подальшими розвитками. Це справді була зустріч з якісно новими елементами. І зараз ми повинні спільно всі тиснути на Росію, щоб отримати чітку відповідь на пропозицію щодо безумовного перемир'я на суші, повітрі і на морі. Україна цю пропозицію прийняла, ми готові.
Європейський Союз має запасний план щодо збереження санкцій проти Росії. Головна дипломатка ЄС Кая Каллас заявила, що Європа хоче перестрахуватися на випадок, якщо адміністрація Дональда Трампа вийде з переговорів щодо України і почне пом'якшувати обмежувальні заходи, запроваджені проти Кремля. В інтерв'ю Financial Times вона також сказала, що існує план «Б» для продовження економічного тиску на країну-агресорку, навіть якщо його спробує заблокувати Угорщина. Однак більше подробиць дипломатка не надала. Санкції Європейського Союзу проти Росії запроваджені до кінця липня, потім їх повинні продовжити ще на півроку. Індія закрила небо для пакистанських літаків і військових, і цивільних. Попередньо обмеження на авіапольоти буде діяти до 23 травня. Рішення ухвалили на тлі ескалації між двома ядерними державами після вбивства індійських туристів в спірному регіоні Кашмір. Раніше Пакистан оголосив тимчасову безпольотну зону над своїми великими містами Ісламабадом та Лагором. Також у пакистанському уряді заявили, що мають розвіддані про те, що Індія може атакувати їхню країну упродовж найближчих годин.
Нагадаю, невідомі бойовики розстріляли індійських туристів у Кашмірі минулого тижня. Загинули 26 людей. В ООН закликали сторони конфлікту до стриманості.
The Secretary General also expressed his deep concern at the rising tensions between India and Pakistan, and he also underscored the need to avoid a confrontation that could result in tragic consequences.
Генеральний секретар ООН висловлює свою глибоку стурбованість загостренням напруги між Індією та Пакистаном. Він підкреслює необхідність уникати конфронтації, яка може призвести до трагічних наслідків. Також генсек ООН запропонував своє посередництво для деескалації.
The Secretary General offered his good offices to support any de-escalation.
В Італії відкриють центр єдності для українців. Звернутись туди можна із питання працевлаштування, освіти чи підтримки за кордоном. Допоможуть і тим, хто хоче повернутись до України, розповів міністр національної єдності України Олексій Чернишов під час візиту до Риму. Зараз за кордоном перебуває понад 6 мільйонів українців, які виїхали через повномасштабну війну. З них майже 5 мільйонів отримали тимчасовий захист в країнах Європи. Тож хаби підтримки планують відкрити також у Німеччині, Польщі, Чехії, Іспанії та Франції.
Сьогодні в Італійській Республіці перебуває приблизно 400 тисяч українців, половина з яких знаходяться в статусі тимчасового захисту. І ми маємо спілкуватися і захищати їхнє майбутнє. Ми говоримо про потенційне відкриття Центру єдності в Римі. Є відповідна підтримка з італійського боку. Також ми маємо підтримувати, заохочувати тих, хто прийме рішення повернутися в Україну після війни. Доля тих українців, які залишаються в Європі, для нас також важлива.
Дуже важливо отримувати якомусь пересічному українцю саме від країни. Це відчуття все ж таки цієї потрібності. Це не обов'язково про те, що ви маєте всі повернутися додому і приїхати. Це про те, що де б ви не були, ми з вами.